Друзі, вітаю! Христос воскрес! Сьогодні ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ з першого по десятий вірш. Першого ж дня тижня, дуже рано вони і ще дехто з ними, йдеться про жінок, які слідували за Ісусом Христом, прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а ввійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як він казав вам, коли був ще в Галилеї. Він говорив, потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це одинадцятьом і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про все це апостолам. І сьогодні мені б хотілося б показати в цьому вірші Божу благодать. Ми з вами спасені Божою благодаттю, ми з вами живемо в Божій благодаті. Ми так читаємо, наприклад, в посланні до Ефесян в другому розділі, що ми з вами спасені по Божій благодаті, що це дар Божий через віру, і це Божа благодать. І як ми можемо побачити в цьому уривку Божу благодать? Давайте з вами подивимось на цих жінок, які прийшли до гробниці Ісуса Христа. І давайте з вами в цьому уривку, який ми з вами прочитали, подивимося на одинадцятьох апостолів. Щодо жінок, вони прийшли до гробниці, вони шукали Ісуса Христа, але ангели їх питають, чому вони шукають живого серед мертвих? Ми бачимо, що жінки шукали Ісуса Христа не там, де його потрібно було шукати. Ми з вами бачимо, що жінки не вірили в Воскресіння Ісуса Христа, вони його не очікували. Вони не пам'ятали про те, що Ісус Христос їм казав, вони не розуміли того, що Ісус Христос їм казав про своє Воскресіння, про свою смерть, хоча Ісус Христос не один раз, а багато разів розповідав їм про це, роз'яснював і показував учням і жінкам у Писанні, як про це написано. Але ж вони не пам'ятали, вони не розуміли, вони не очікували Воскресіння Ісуса Христа, і жінки шукали живого серед мертвих. Щодо одинадцятьох апостолів, то вони навіть не з'являються в цьому уривку, окрім того, що вони згадуються, що жінки їм розповіли про те, що Ісус Христос воскрес. Вони також не розуміли слів Ісуса Христа про Його воскресіння. Вони не пам'ятали ці слова, вони не шукали Ісуса Христа, вони взагалі були збентежені тим, що Ісус Христос був розіп'ятий, і вони перебували разом і не знали, що буде відбуватися далі. Тож ми бачимо, що щодо спасених людей, які слідували за Ісусом Христом, вони були геть неспроможними зрозуміти Воскресіння Ісуса Христа. Вони були геть неспроможними Очікувати Воскресіння Ісуса Христа і реагувати на Воскресіння Ісуса Христа належним способом і відразу зрозумівши те, що відбувається. Але ми бачимо неймовірну суцільну Божу благодать, яка торкається їх серця і приходить в їхнє життя. Тому що саме Ісус Христос є благодаттю, тому що саме Ісус Христос є даром, дарунком від Господа, якого ми не заслугували. І смерть Ісуса Христа, і Воскресіння Ісуса Христа, і друге повернення Ісуса Христа. І те, що зараз Ісус Христос знаходиться по правиці Господа, це Божа благодать для кожного з нас. Ми бачимо, що Божа благодать торкається кожного з цих людей. Божа благодать торкається жінок, їм ангели говорять про те, що Ісус Христос воскрес, вони нагадують їм слова, які їм говорив Ісус Христос. Через це жінки пригадують, що Ісус Христос говорив про своє воскресіння. Ангели посилають їх до учнів, щоб сказати одинадцятьом, що Ісус Христос воскрес. Ми бачимо, що всі учні Ісуса Христа, вони перебувають в Божих руках, що воскреслий Ісус Христос турбується про них. Ми бачимо, що Він підкріплює їх віру, ми бачимо, що Він спрямовує їх, ми бачимо, що Він знову і знову нагадує їм про себе і дає їм час, щоб вони зрозуміли те, що відбувається. Ісус Христос дуже обережно, лагідно торкається сердець своїх учнів, підкріплює їх віру, зміцнює їх віру і навчає їх, як їм зрозуміти Його воскресіння, як їм зрозуміти те, що відбувається, як їм зрозуміти, що Царство Боже ще ближче наблизилося до цього світу, до життя в цьому світі, до кожного з них через те, що Ісус Христос не тільки помер за наші гріхи, а воскрес, і ми прощені в ньому, і ми виправдані в Ісусі Христі. І воскресіння Ісуса Христа є для нас нерухомим фундаментом того, що ми прощені і прийняті Господом заради Ісуса Христа. Тож чому нас навчає цей уривок? Що ми з вами, віруючи в Ісуса Христа, перебуваємо в суцільній Божій благодаті. Ми взагалі стаємо на Божій благодаті. Наше життя збудовується Божою благодаті. Без Божої благодаті ми нічого не можемо. Без Божої благодаті ми не можемо шукати Ісуса Христа. Без Божої благодаті ми не можемо повірити в Ісуса Христа. Без Божої благодаті ми не можемо змінюватися в подобу Ісуса Христа. Без Божої благодаті ми не можемо розуміти слів Ісуса Христа, Слова Божого. Без Божої благодаті ми не можемо з вами геть нічого. Але в Ісусі Христі ми маємо повноту Божої благодаті, тому що саме Ісус Христос є повнота Божої благодаті. Тож будемо щодня, проживаючи своє життя, пам'ятати про це. Будемо спиратися не на себе, будемо, дивлячись на себе, бачачи, що ми в багатьох речах ми недосконалі, в багатьох речах ми знову і знову повторюємо гріхи, помилки, знову і знову робимо не те, що маємо робити, багато чого не розуміємо. Ми дуже недосконалі, ми дуже сильно не відповідаємо тому, якими мали б бути. Але ми також маємо побачити і вірити в це, і знати це, І знати це зі Слова Божого, що через те, що ми в Ісусі Христі, через те, що ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, і Дух Святий живе в нас, через те, що Ісус Христос по благодаті помер за нас і по благодаті воскрес заради нашого спасіння, це Божа благодать для нас, воскресіння і смерть Ісуса Христа, то це для нас фундамент, який постійно діє в нашому житті. Ісус Христос тримає кожного з нас в своїх руках. Ісус Христос не покине жодної людини, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Ісус Христос збудовує нас щодня. І коли нам здається, що Ісус Христос нам, нас залишив, давайте нагадувати собі цей уривок про те, як Ісус Христос лагідно і дуже ніжно підкріплює. Ісус Христос по благодаті підкріплює жінок, підкріплює апостолів, знову і знову зміцнює їх віру, знову і знову відкривається їм, щоб вони ще більше зрозуміли Ісуса Христа і щоб вони ще більше сповнилися б пізнанням Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. І чим більше ми з вами бачимо свою неспроможність, тим більше нам відкривається сила Божої благодаті, краса Божої благодаті, повнота Божої благодаті в Ісусі Христі. Ми з вами спасені Ісусом Христом, ми з вами спасені благодаттю Божої. Ми з вами живемо щодня по благодаті Божій і вічно ми будемо жити по благодаті Божій. Тож будемо ще більше поглиблюватися в пізнання Божої благодаті, щоб ми зміцнювалися благодаттю, щоб ми благодаттю зміцнювали свої серця, і щоб благодать Божа, вона б змінювала наше життя на подобу життя Ісуса Христа. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео, задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, любило Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа як свого Спасителя та мало вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.